Ждав, ждав Саня, да? Ну все-таки есть.
С пятой попытки.
З п'ятої попытки піймав.
Да.
А що, будеш відпускати?
Да.
Да?
Да.
Точно? Мені віддай.
Нихуя.
Чого?
Нет, отпусти.
Я хочу їсти судака.
Блять, запутался.
Короче, ніяк Саню не виходить уговорити. Саня порядочний рибак. Принципам своїм не изменяє. І рибу відпускних розмірів даже на платнику не бере, да, Саньок?
Да.
Молодець. Повага таким рибакам. Дивіться. А ну, а то скажуть, що опустив і забрав. Давай. Пливи.
Бля, я ж ти сказав, що я його отпускать не буду.
А, да? Получається, я надурив. Хейтери все одно причепляться. Да. Скажуть, неправильно відпустив. Малий, дуже малий, щоб відпускати. Ну все, розпочинився, да?